Для дирегетна хору. Псалом Давидів. Боже, слави моєї, не будь мовчазливий. Бо мої вороги порозкривали на мене уста нечестиві пельки лукаві, язиком неправдивим говорять зо мною. І вони оточили мене словами ненависти, і без причини на мене воюють. Обемовляють мене за любов мою, а я молюся за них. Вони віддають мені злом за добро, і ненавистю за любов мою. Постав вже над ним нечистивого, і по правиці його сатана нехай стане. Як буде судитись, нехай вийде винним, молитва ж його бодай стала гріхом. Нехай дні його будуть короткі, хай інший маєток його забере. Бодай діти його стали сиротами, а жінка його удовою. І хай діти його все мандрують та жебрають, і нехай вони просять у тих, хто їх руйнував. Бодай їм те та розставив лихвар на все, що його. І нехай розграбують чужі його працю. Щоб до нього ніхто милосердя не виявив, і бодай не було його сирота милости. Щоб на знищення стали нащадки його, бодай було скреслене в другому роді ім'я їхнє. Беззаконня батьків його хай пам'ятається в господа, і хай не стирається гріх його матері. Нехай будуть вони перед Господом завжди, а він нехай вирве з землі їхню пам'ять. Ворог бо не пам'ятав милосердя чинити. І напастував був людину убогу та бідну, та серцем засмучену, щоб убивати її. Полюбив він прокляття, бодай же на нього воно надійшло. І не хотів благословення, щоб воно віддалилось від нього. Зодягнув він прокляття, немов свою одіж, просякло воно, як вода, в його нутро, та в кості його, мов волива. Бодай воно стало йому за одежу, в яку зодягнеться, і за поас. Що завжди він ним підпережеться. Це заплата від господа тим, хто мене обемовляє, на душу мою наговорює зло. А ти, господи, владико, зо мною зроби ради імення свого, що добре твоє милосердя, мене порятуй. Бо я вбогий та бідний, і зранене серце моє в моїм нутрі. Я ходжу, мов та тінь, коли хилиться день, немов сарана я відкинений. Коліна мої знеселилися з посту. І тіло моє з недостачі оливи. І я став для них за посміховище, коли бачать мене, головою своєю хитають. Поможи мені, Господи, Боже мій, за своїм милосердям спасити мене. І нехай вони знають, що твоя це рука, що ти, господи, все це вчинив. Нехай проклинають вони, ти ж поблагослови. Вони повстають, та нехай засоромлені будуть, а раб твій радітиме. Хай зодягнуться ганьбою ті, хто мене обамовляє, і хай вони сором свій вдягнуть, як шату. Я устами своїми хвалитиму голосно господа, і між багатьма його славити буду. Бо стоїть на правиці Богого він для спасіння від тих, хто осуджує душу його.